Місце Москва, метраж шістдесят к. Кімнати два, санузли один, висота стель три, три дизайн, студія Інрефото, Сергій Ананьєв. Коротенько. Невелика квартира з видом на сіті була придбана з обробкою від забудовника, що включала готову кухню, паркет, пофарбовані стелю і стіни. Завдання дизайнерів полягало в рестайлінгу апартаментів під оренду, організації привабливого простору для життя в бізнес-кварталі і створенні атмосфери відповідної локації в сіті. За бажанням замовника рестайлінг проводився мінімальними засобами. Все, що можна було залишити, було залишено, при цьому переглянуті колористичні рішення інтер'єру, від монотонного до контрастного, переосмислена електрика і доданий новий декор. Подробиця: апартаменти в сіті призначаються для здачі в оренду працюючим поблизу молодим офісним працівникам. Квартира була з готовою обробкою, її залишили максимально. Зону кухні відокремлюють від зони вітальні барна стійка і робоча поверхня кухні, спальню і коридор розділяє гардеробна кімната. Олена Гатауліна, партнер Інредесі. Переробляти інтер'єр завжди набагато складніше, ніж робити його з нуля. Нам вдалося надати характер і затишок стандартної, типової квартирі за рахунок локального використання цінних атмосферних деталей і матеріалів. Ми вважаємо за краще працювати з матеріалами, які не тільки добре виглядають, але і дуже приємні з тактильної точки зору. Це речі не на один сезон, з ними інтер'єр стає практично вічно актуальним. Timeless, Windows, Data Layer, Windows, Data Layer, і Windows, Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I T, Banner два дев'ять нуль чотири A C A п'ять п'ять, чотири нуль E чотири два три один п'ять А один чотири дев'ять вісім Ф п'ять. У готовому ремонті дизайнери виявили недоліки в обробці відколи на плінтусах, паркеті і дверях. В результаті поміняли плінтуси і оновили фарбування стін, щоб виправити двері. Запросили реставратора, він зміг обробити відколи так, що вони стали абсолютно непомітні. У квартирі були кухонний гарнітур, а також підвісна тумба, сантехніка і плитка в санвузлі. В результаті стайлінгу були підібрані диван та інші м'які меблі, торшери, світильники, консолі, художні панно, журнальні столики, барні табурети, килимове покриття і підвісні світильники над кухонним столом. Основна частина нових меблів і конструкцій створена за ескізами студії Інре. В коридорі з'явилися бежеві панелі і зручна система зберігання. В кімнаті компактний функціональний гардероб, телевізор вмонтований в декоративну панель, що приховує дроти і комунікації. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I D, Banner вісім один E B C дев'ять E шість чотири C вісім сім, дев'ять нуль шість A сім D C два чотири нуль сім нуль. Дизайнери використовували точки освітлення від забудовника, щоб зробити додаткові висновки. Наприклад, в спальні спочатку розетки були тільки за спинкою ліжка, від них були живлені нові висновки для приліжкових світильників і настільних ламп, додані розетки над ліжком для читання. Аналогічним способом була поліпшена підсвічування в вбиральні. Італійський велюр, обраний для узголів'я ліжка, як і килими з додаванням шовку, змінюють свій відтінок в залежності від освітлення. Приліжкові тумбочки, виготовлені на замовлення, покриті чорним рояльним лаком, їх верхня поверхня зроблена з латуні з додаванням бронзи, що стало практичною альтернативою глянцю і додало інтер'єру благородства. За рахунок таких точкових і чітких інтервенцій вдалося не тільки створити комфортну атмосферу, але і підвищити інвестиційну привабливість апартаментів, що відразу ж зазначив агент з нерухомості, поділилася Олена Гатовліна. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I D, Banner шість чотири чотири F шість один сім, три F чотири E дев'ять нуль, вісім один два три п'ять чотири один чотири F один шість чотири. У ванні дизайнери передбачили шафа для вбудованої пральної і сушильної машин, щоб зробити її більш затишною і уникнути відчуття пральні. Додаткові розетки не були потрібні, для освітлення і підсвічування використовувалися існуючі висновки під електрику. У шафу також були заховані каналізаційні висновки і подача холодної води. Таким чином невелике приміщення стало лаконічним і акуратним. Крім шафи додали полиці для зберігання, закриті для ванного приладдя, відкриті для розміщення декору, щоб система зберігання була не тільки функціональною, але і візуально естетичною. Особлива увага приділялася аксесуарам, спеціально підбирали вази, комплекти рушників різного кольору. Бренди, представлені в проєкті: кухня, оздоблення, фарба, Бенджамін Море, вітальня, оздоблення, фарба Бенджамін Море, меблі, диван Дітрі Італія, стіл журнальний великий, полтрона Фраю, стіл журнальний маленький, Ролф Бенц, освітлення, торшер Артеріорс, ванна кімната, декор, рушники, Абішабі Децор, ваза Артеріорс, оздоблення, фарба, Бенджамін Моге, спальня, меблі, крісло і столик, Бакстер, освітлення, настільні лампи, Артеріорс, торшер, Бакстер, текстиль та декор, постільна білизна, лісу і ваза Артеріорс. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов інмірум крапка ру.